Зараз побачимо по хлібчику, що вони. Це, це, це сусідка ось тут. Не знаю, її нема зараз. Це діти зробили будку. І тут було десять собачок, їх порозбирали. А це сучечки. Ня-ня-ня-ня. На, ну на, на. Ви їсте? Ай-яй-яй. Твій хлібчик їсте, бачу, картопелька воно. Ну на ж, на й тобі, на. Красотуліки. Бачите? Які красавчики, кому треба. Може, хтось подивиться, хтось захоче. Бачите, сучечки. Не дуже вон хліб лежить, бачите, ніби балуються, не, не голодні, а гарні вони. Ну, тут, тут же діти живуть всі. Носять їду і сусіди носять, я бачу, що. Воно, бачите, лоточки. Так що, так що, якби я даже так часто не їздила, то я б не взяла б сучечки. На що? Собачка таке. Ну, воно все на мої руки буде. Так що, показала вам, попитала сусідку, каже, діти десь цю сучечку взяли, зробили оце будку сусідки під забором. І вона навела десять собаченят. Тут одненьке пропало. Це Михайлівна мені розказала. А ти є порозбирали люди. Красиві є. Може, хтось побачить, захочуть, заберуть. Таке. Коротше, каже, годують всі. Сусіди носять, і діти годують. Це взагалі якась біда. Київстара немає. Зараз вже буде обід, не можу нікуди дозвонитися. Навіть от пробую на Viber дзвонити, не можу нікуди дозвонитися. Я не знаю, що це таке, це капець. Таке щось робиться, що це вже, я не знаю, вроді би морозу немає, але так сиро, лучше б був такий морозець, то воно було б трошки краще. Так, трохи вже повстрічала знайомих, перекинулися. Хто що своє має, переговорили. Теж буду виключатися, бо повно людей, людочки. Вернула направо. Іду, а там собака. Такий, чи то така, чи вона, чи він, чорний, лохматий, здоровезний. Кусають людей. Я дуже боюся собак, боюся. Жінка кинула їсти Це Віталік бачив, розказував. Кинула їсти і не знаю, що вона там. Чи ще кинула. Боже, і вкусив за руку. Це взагалі. Так що собакам вірити не можна. Ви мене питали за капусту, як готові. Там нема нічого такого рецепта. Просто порізали собі капусточку, як ви захотіли, як буде меншими такими кусочками, ну, кусками. Отакими то, як я, то приготовиться швидше, якщо по, по половині великий качан, то понятно, що буде довше набагато. То я так беру. Якщо маленькі, то на двоє перерізую. Якщо великі, то на четверо. Смотря який качан. І все. Я, якщо я у духовку ставлю, то на дно ложу лісточки, які мені не нравляться, поломані там чи такі верхні. А хоч і нравляться, якщо вони всі хороші, то я все одно ложу лісточки на дно. Складаю собі акуратненько, скільки нам треба. Трошки поверху олійкою поліваю. Рані, раніше не полівала, а потім мені хтось сказав, раніше не полівала ніколи. А потім хтось сказав, що я ще олійкою поліваю. Я тако трошки з бутилкою поліла, поліла поверху олійкою і солькою, со, солю посоліла, присоліла. Потім вже все одно її треба солити. Але не знаю чого. Почала так соллю соліть. І вона тоді така добра. І чуть-чуть наливаю води. Якщо наліте там чарочку, то що ж там той води? Її ж треба довго. Наліт е, стакан, смотря скільки, якщо там великі такі на піввідра чавун, то півлітрову банку води. Ну, треба дивитися як. Я тако налила, потім каструльку тако на бочок взяла чи чугунка. Бачу, що є водичка. І все. І поставили собі на малу температуру. Або огонь там, може, немає, не виставляється температура. І треба поглядати і дивитися, як, що там вона. Яка вам уже тоді нравиться, тоді вже віймаєте. Дехто віймає, коли вона жовтовата, каже, мене влаштовує. Я роблю, щоб вона була така коричнева. Її можна зробити взагалі шоколадну. В духовці вона так швидше буде, така, як шоколадна. На плиті буде довше трохи. І, ну, і якщо нема водички, то ще трошки підливаю.
Дехто у фольгу заматує і в духовку, дехто просто на дека ложить і чуть-чуть води. І теж так буде готуватися. Як зробить, так буде все чітко. Головне, щоб ви її не спалили. І все, маленький огонь. Бо вона ж так треба, щоб вона наче, як ото, вона накривається кришкою, і як вона як ото тушиться, і за те, що там небагато води, воно проходить паром, і вона так і готується. Бо якщо запекти, то вона буде просто така запечена, суха. Ну як, буде просто печена. А нам вже треба, щоб вона була така добра, сочна, м'яку-, м'якусінька. А на плиті то я беру і <clears throat> класно. Я провираю час від часу. І все. Дивлюся, можу ще вілочкою перевернути, ту знизу за-, забрати, щоб знизу забрати наверх, а верхню на низ, отак вона туди-сюди. Манюсінький огонь треба, щоб був. І дивитеся, три часа може бути, смотря що, е, яка, яка у кого, я ж не знаю, може, температура, може. Ну, великий огонь не треба, тому що воно каструля пригорить і все, а так у мене все чітко. Може, там буває, що там може капелька, якщо води не стане, то було навіть таке, що вода вся випарилася, чую, що починає таким чутно. Я бігом все, або води доліла, або... Ну, більш так, що все нормально. І все, їжте. Мене цей раз, я не знаю, мо часов чотири я її на мацюпусінькому вогню готовила. Мо чотири часа. Я нічого не знаю ще. Це ж пристав, даже хто буде помирати, то не можна дозвонитися. Це ж не шутки. Чи це мені там хтось писав коментарі, що погані є ці безрезинки носки. А я їх обожаю. Чого це ж вони погані є? Дивіться. То значить не по розміру вони. Ну, чого вони спадають? То тоді, ну, то тоді треба носити з резинкою, такою, як у мене, отакого, як я продаю, щоб якщо у людей проблема, воно впитується, геть аж яма, куди воно? Я знаю, навіть деякі медсестри ходять у таких оце носочках. Воно некрасиво, якщо така резинка і ти там безрозмірні колготки, а так, бачите, воно, ну, так, отакого дозакачується і собі. Ну, прикольно так. Держаться. Я в сапожки теж одягаю носки. Воно ж зажалося і все. Я до вдома хожу, я не знаю. Та я червоне я собі взяла, да ношу. Я вже тиждень їх як взяла собі. Так, Ігор, притягни мені того мішка.
Нема Київстара, ти бачиш, що я не можу нікуди дозвонитися. Іра слаба, я вже не хватає вже мене сили, і вже настільки я перенервничала, що ой. Нема зв'язі. Нема ні в інтернеті, немає ніде. Взагалі Ірі нема ніде. Боже мій гвалт. Це взагалі. Мене там, бачите, все. Ігорові одежки. Все треба по очереді. Стірка і все. Понав'язувала. <laughs> Бачите? Скільки щось питалося в'язати. Таких нав'язала животиків. Хочу трошки поробити, щоб були такі вони. Наприклад, це буде серединка. Оце буде серединка, наприклад, або з другого, другого кольору. І далі якийсь другий колір. Не знаю. Треба помалу щось робити і зшивати. Такі теж сплела. Сідаю собі і плету. Зараз пойду грубку розтоплю, до дрова схожу. І далі щось зроблю на кухні і отак по чуть-чуть собі займаюся роботою. Угу. Що в мене такі є сірі, є такі похожі коричневі, я теж взяла резиночки і поплела ось. Ось такий колір.
Роботи, де і все. Мені дуже інтересно, мені нравиться. Це плести таке мені дуже нравиться. Ну, продам, може, комусь треба буде. Да думаю, по чому їх продавати. Новеньке, все пахне. Та по чому їх продавати? Ну, якщо маленькі носочки такі, його двісті гривень, то що можна сказати про коврика? Так, виключаюся, мої дорогенькі. Покажу вам, що я зробила, бачите? Ну, такі в мене вже є круги начало. Що так, що на цю сторону, що на цю однакові. Ну, дуже довго, дуже довго це зшивати, дуже довго. Це ж ось дивіться, два рядочки ось. А тут вообще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І це ж по капелюну, це шить, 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 стягувати його, це дуже довго. Я думаю, попробувати машинку, як буде. Ну, мені здається, вони ж таки, бачите, товщина є. І коли я його буду шити, буду таки, знаєте, як мені здається, як ум'ятини. Але я попробую. Нічого, навіть якщо буду такі трохи вм'ятини, то я думаю, що вони потім, це все доріжка потім уляжеться, де і буде нормально коврик цей. Не знаю, я собі поробила трохи заготовок, понаплітала собі таких цих ланцюжків. І треба ще, бо це маленькі вони ще. Не хватило мене вже сили. Ну, так, так і є. Ну, а що треба десь брати, щоб жити? Що сидіти руки складь не будеш. Ось такі. Я понаплітала різних кольорів. Різних кольорів.
Більшість, що ось такі чорні, багато є. Таких синіх мало є. Сині подобаються. Ці теж повибирала, майже вже немає. Там ще є трошки, я, ну, заготовочка в мене сплетена є. Ну, можна зараз другий узор іти. Це тут мене не хватило ниток, треба знов купляти. Я його тут закріпила. Потім шию. Ось до сюди шила. Далі вже не шито. Бачите. У мене варяться пельменьки, нічого їм немає. Дивіться, які вони білесенькі і класні, нічого не лопають. Вообще суперові. Треба знов ліпити. Ой. Ну, так я трошки морквочки кинула замороженої і лаврового листочка. Ну, так можна з бульйончиком. Я краще трошки бульйончику поїм ріденького. Ну і дві пельменьки, ну три з'їм. І достатньо.